Вітаю на каналі Гусь of Starly, Call Me Charlie. Сьогодні ми дивимось на ігрошедевр від австралійської студії househouse. Гра вийшла у вересні 2020 року під назвою Untitled Goose Game, що у літературному перекладі може звучати як «неназвана гра про гуся» або «гра про гуся, яка не має назви». І так, вам не почулося, у головній ролі у нас сьогодні харизматичний гусь-гусь. Він вміє велично махати крилами, підкрадатись та кланятись, гелготати, плавати, бігати і те, що відіграє ключову роль, вчиняти западлянки. Забігаючи наперед, відзначу, що гра неймовірна, одне з моїх найкращих капіталовкладень року. Особисто ставлю їй 10 з 10. Якщо заглянути на відгуки у стімі, вони дуже схвальні. Рецензії яких уже понад 20 тисяч, виключно схвальні. Тому вмощуйтесь зручніше, несіть смаколиків і напої, просто зараз тисніть на дзвіночок, підписку та королівський клац на палець вверх і поїхали дивитись гайд проходження по цій грі. Я гусь. Добрий день. Нарешті не ілюзорна гра, де нам не доведеться виконувати місію власника тамагочі, доглядати за персонажем. А все, що нам треба буде зробити, це хуліганити. Перший рівень, звісно, він буде тренувальним. Але, як на мене, це ідеальний вступ до хаосу. <laughs> Так, я можу трогати різні предмети. Для деяких предметів мені треба нахилятись, щоб їх підняти. Добречко. <laughs> Я не знаю чому, але це дуже весело. М'ячик! <laughs> Так, я нахиляюсь і відкриваю ворота, а тепер мені треба... Дивіться, який я вправний гусак. <laughs> Ой! Ой! Перед нами садівник. Він ще зовсім нічого не підозрює, просто собі ходить по своєму саду і поливає свої рослини. Але ми вже на підході. <laughs> Всі завдання, все, що нам треба робити в цій грі, Зломили. Радіо зломили. О, ні. Ми не якісь там байдужі аматори, тому хуліганства ми здійснюватимемо не абиякі. А все по списку. На перший погляд, у ньому все виглядає досить мирно. Намочити садівника, взяти в нього ключі безповоротно, влаштувати собі пікнік, чому ні? Наш гусь на це заслуговує. Першим ділом нам треба придумати, як забрати у нього ключі і як нам потрапити всередину. На мій гелгіт він не прийде, він собі займається своїми справами. Так, у нас тут є якісь... Ой, мішки. Так. А це ідея. Так. Ключі, я бачу ключі. Наш гусак на поготові. Наш гусак на <laughs> Чого ми кружляємо? Перепрошую. <laughs> Гусак. Давай, давай, давай. Це наш шанс, гусак, давай. Давай, давай. Та що ж це? <laughs> Що робиться? Хватай ключі. Ну, хватани ключа. Давай, давай! <laughs> А він піде сюди? <laughs> Що таке? Не знайшов ключа. А що це дзеленькає? Щось дзеленькає. <laughs> Він кричав, ми тікали, все було за планом. Після такого великого звершення можна і влаштувати собі пікнік. Отут. О, красива галявина, вона чудова для пікніка на березі озерця. Підходить мені ідеально. Значить, тепер основним нашим завданням буде гастрономічний саботаж. <laughs> Так. Мені потрібна... Є, морковка на місці. Коли ми виконуємо якесь завдання, воно, значить, закреслюється. От таким чином нам треба наробити тут якомога більше хуліганств. Нам залишилось зробити, щоб садівник носив свою шапочку від сонця, граблі занести в озеро, якщо я все правильно переклала. Ну і, значить, поприносити сендвіч, яблучко, гарбузика, джем, термос, радіо. Це все треба занести нам на покривальце. О, гарбузик. Ідеально. <laughs> Ми справляємося як професіонали. Я природжений гусь. Щось він якийсь незадоволений. Що вже тобі не подобається? <laughs> Гарбуз пропав. Она маєш тобі. Куди б він міг подіватися? <laughs> Не знаю, не знаю. Oh, no. І що ти мені зробиш? Я ж гусь. Так несе красиво ту квіточку. <laughs> Ні. А, он тут є шапочка. Оцю шапочку він тепер має вдіти. Ага, для цього нам треба <laughs> Добре. Принцип зрозумілий. Так, він несе красиву квіточку садити на свої грядки, а ми маємо... Швиденько, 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 давай, гусь, давай, давай. <laughs> Давай, гусь, лови, лови. <laughs> Є, є. Загубив щось. Я не знаю чому, але ця гра приносить мені якийсь особливий вид задоволення. Готовенько. Ай. <laughs> Народ, я знайшла граблі. Гаразд. Але як би це зробити, як їх протягнути непомітно і тихенько? Непомітно і тихенько протягнути їх не вийде. Я гадаю, а, ні, він нас замітив, замітив нас! Що робити? Що робити? Гусь! Хватай оце! Віддай! Ех ти, садівник. Отак, будеш займатися морквою. Треба, напевно, поробити багато-багато капустей, щоб він відволікався, щоб він займався тим, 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 тим. А, ні! <laughs> Не чіпи нас, не чіпи! Вон, йди займайся морквою. Не чіпай граблі. А мені дай <laughs> займатися моїми справами. Та садівник, та припини. Дай маленькому гусю порозважатись. Чуть-чуть, чуть-чуть, є. Ай, ай! Завдання виконане. Фух, ледь впорались. Табличку якусь думає. А чого він кинув їх на лавці, цікаво. Що він робитиме? Ай! Ви, мабуть, зараз задаєтесь запитанням, де ж маленький гусь? Де ж він? Де ж гусь? А я підкажу вам. <laughs> А я підкажу вам. Знайдіть гуся на картинці.
Я никаю з джемом. Ось де я. <laughs> Оце я. Бо мені треба джем на мій пікнік. А садівник, як тільки нас побачить, він зразу нас забере той джем. Це мій шанс. Потихенько. Тихенько. <laughs> Погнали. Давай на лапу, гусь! <laughs> О, мджнефік, то буде класний пікнік. Є, джем є. Тепер нам потрібно яблучко, сендвіч, термос, радіо і корзинка. Угу. Радіо, напевно, понесемо в кінці в самому. Тепер справа за яблучком. Хоп. Так, далі полетіли за сендвічом. Гуся буде найкращий в світі пікнік. І корзиночка нам потрібна. Ой, але корзинку, певно, важко буде нести. Давай, гусяра, давай ми справимося. Ми з тобою дуже сильні. Знаєте, що мені дуже подобається? Що в цій грі воно прям по управлінню і на вигляд відчувається вага речей. Тобто грає роль те, наскільки вони великі, наскільки вони важкі, чи не повороткі. Це класно. Так, а чому сендвіч не зарахувався? Сендвіч. Треба два сендвіча, чи що? Ану. Хоп. Ну. Є, сендвіч зарахував. Треба було два, напевно. Термос та радіо залишилося. Давайте шукати термос. Такий у нас садочок, я можу віддаляти камеру, а можу її зближувати. Віддаляти камеру дуже зручно, я собі можу оглянути. Бачу термос. О, а це що таке? Я не зрозуміла, це що таке? Що це? Дуже некрасиво. У нас, до речі, з'явилось нове завдання тут з зірочкою. Нам треба зробити, щоб садівник вдарив себе молотком, получається, чи що, по пальцю. А от, напевно, оцим молотком я здогадуюсь, як це зробити. Але треба придумати, як нам термос схопити. Він вважає, що ми вже щось задумали. <laughs> Він підозрює. Треба подивитися, що він буде робити, щоб зрозуміти собі його алгоритм дій. Так, він бере лопаточку, і що він далі робить? Не чіпи мене, я маленький голуб. І що він йде далі?
О, це наш шанс. Добре, він пішов кудись туди, зовсім в іншу сторону. Давай, давай, давай. Опа. І сюди. <laughs> Швидулічно. Так, давай, гусь, давай. Давай, гусь. <laughs> За себе так ніколи не вболівала, як за гуся. Добре. Нам залишилось за завданням принести на пікнік радіо. І тоді це завдання буде виконане. Погнали шукати радіо. Ну, радіо, воно грає, воно має... А де ж воно ділось? Воно тут стояло. А він його кудись заникав? Чи що? <laughs> А як мені зробити, щоб воно не грало? Воно тільки буде грати, він зразу його схопиться. А от радіо. Але дивіться, може я можу його потягнути разом з цією тумбою? Ну, як варіант. Дуже важко і дуже довго, але шанс є. <laughs> Він не бачить, що? <laughs> Він не бачить цієї ситуації? О, ні! <laughs> Він зауважив. Радіо грає. <laughs> Ми несемо хаос. Ай, ні, віддай! <laughs> Хоба! Є! Зрозумів? Я виграла, а ти програв. Б, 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 Б. Б. <laughs> Ми зробили пікнік, нам залишилося єдине завдання з зірочкою. Добре, ми з цим зараз справимося, я вже знаю як. Підозрюю. Ніяких тут табличок, все, гусям тільки раді всюди, не треба мені тут такого малювати. Це дуже неповажно, містер садівник, дуже, з вашої сторони, це дуже некрасиво. Бле. <laughs> Ой! А який музичний супровід цієї гри?
І що у нас тут відкрилось? В нас відкрилась нова локація. Значить, рівень номер 2. Кого ми тут маємо і що ми тут маємо? Ми маємо велику вулицю. У нас є якийсь пацан в окулярах, який нас дуже боїться. <laughs> Далі у нас якийсь вуличний імпровізований магазин зі старою міледі, яка нас зовсім не боїться. А! А! <laughs> Що це за хаос? На локації присутній ще якийсь відеомагазин, і там є ще якась людина. Як туди потрапити, я поки що не знаю. І трохи далі по вулиці, прямо зразу біля магазину, є ще якась отака площадка. До чого це все, для чого ці рації, ці стільці, поки що я не дуже розумію. Цікаво. З цим я можу взаємодіяти? Ні. Цікавою фішкою цієї гри є те, що ви можете діяти або строго за списком, читати ваші завдання, які вам необхідно виконати, і робити їх поступово чи рандомно, як вам до вподоби. Або можна забити на це все і просто діяти як гусь. <laughs> Я гусь. Бійся мене, я гусь. <laughs> В надії, що якесь завдання поступово виконається саме по собі. Що ж, це був перший рівень гри про гуся, і ми його успішно з вами пройшли. Наступні рівні очікуйте на каналі STARofCHARLIE. Пришвидшити вихід нових роликів можна, залишивши коментар до цього відео. Дякую за увагу, з вами була Чарлі. Цьомки-бомки. Всім па-па!